Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні, 20 серпня 2022 року, і український народ уже 178-й день стоїть у нерівній борні і захищає свою землю, свою державу, свою батьківщину. Знову вчорашній день і остання ніч були неспокійними, зокрема на сході і півдні України. Наш Харків оговтується після масованих ракетних обстрілів, які не припиняються жодної ночі. Вчора було оголошено День жалоби за загиблими людьми в обстріляному гуртожитку. На сьогоднішній день вже знайдено 15 тіл загиблих осіб. Так само знову цієї ночі потужні вибухи потрясали Миколаєвом на півдні нашої батьківщини. Ворог наніс потужні удари по двох містах на Дніпропетровщині, по Нікополю і по Кривому Розі. Але наші захисники мужньо тримають оборону і ніде на лінії фронту, незважаючи на потужні атаки, ворог не зміг навіть на сантиметри просунутися. Найбільші бої йдуть на Донеччині, в напрямку міста Слов'янськ і міста Бахмут. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми з вами продовжуємо наші роздуми над тим, що таке мир, як його осягнути, що для того треба робити, щоб перемогти війну, яким чином нам потрібно утверджувати мир на українській землі, навіть тоді, коли сьогодні ми мусимо його захищати із зброєю в руках. Вчора ми говорили, що мир найперше походить від Господа Бога, це є знак Його благословення. А той, хто задумує і несе війну, той поступає по-святотатськи, виступає, заперечує, бунтується проти самого Бога Творця і Спасителя. Сьогодні давайте ми споглянемо, яким чином цей Божий дар можна людині сприйняти і втілити у своє людське, зокрема суспільне життя. Ми кажемо, що мир – це є мета суспільного порядку. Але не буває миру без справедливості. Тому каже пророк Ісая, що мир – це є плід справедливості. Це не просто відсутність війни.
чи якась стабільна рівновага між воюючими чи ворогуючими сторонами. Мир ґрунтується на правильному розумінні людської особи і поваги до прав людини. Мир неможливий без справедливості і милосердя. Для того, щоб ми справді могли звільнити свою батьківщину від ворога і втішатися миром на українській землі, ми мусимо любити і поважати один одного. Тому що мир – це щось набагато більше, аніж звільнення окупованих територій. А перемога у війні над ворогом – це є щось набагато більше, аніж можливість контролювати кордони нашої батьківщини. Мир і перемога України над ворогом означає морально вищі стандарти і кращі умови для життя людини на території нашої батьківщини. Тому кажемо, що мир – це є плід любові. Справжній тривалий мир – це справжня любов. Любов, яка усуває все те, що перешкоджає миру. Тому таким образливим звучить будь-яке поняття про примушення когось до миру або позбавлення людини права навіть заявляти, обстоювати свої загальнолюдські права чи говорити про яку-небудь гідність. Про таку карикатуру на мир свого часу говорив наш великий Кобзар. На всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. Так він говорив про тоталітарну державу, де усі були пригноблені і навіть не мали права заявити про свою людську гідність, мусили про неї забути або її зректися. Для того, щоб справді можна було утверджувати мир на міжнародній арені, щоб усувати саму причину виникнення воєн між народами і між державами, потрібно поважати права кожного народу. Потрібно найперше шанувати кожен народ. Потрібно найперше визнати за ним право на існування. А відтак соціальна справедливість всередині кожної держави, а також міжнародна справедливість у стосунках між націями і народами є необхідною умовою для того, щоб можна було будувати, утверджувати мир у лоні сучасного людства.
Ми сьогодні кажемо, що мир починається із умиротворення людського серця. Найперше потрібно перемогти зло, перемогти війну у власному житті, власній особі, через зміну ставлення до іншої людини. Тому насилля ніколи не буває правильною відповіддю. Зокрема, коли йдеться про боротьбу із самою причиною, яка викликає протистояння і війну між народами. Насилля є ознакою безсилля. Ми про це чітко бачимо, коли йдеться про стосунки між людьми в тому чи іншому суспільстві. Так само і на міжнародній арені, коли якийсь безумний диктатор не має інших аргументів, не має іншого якогось іншої можливості свою позицію оборонити, бо він знає, що він не має правди за собою і не несе справедливості, тоді останнім його аргументом буде війна і насилля. Тому так важливо усім нам утверджувати справедливість і любов, які із свого боку принесуть мир у наше серце, в наші родини, в наші суспільства і подарують мир многостраждальному сучасному людству. Я сьогодні хочу особливо звернутися до соціальних працівників, державних соціальних працівників, різних працівників, які працюють в контексті діяльності різних громадських організацій чи інших інституцій громадянського суспільства. Я дуже дякую вам за вашу роботу, тому що ви є невтомними будівниками миру, тому що подаєте руку усім тим, які страждають від браку соціальної справедливості. Цього року Карітас Україна, найбільша допомогова інституція України, наша церковна інституція святкує 30 років з дня свого заснування. Я хочу сердечно привітати працівників Карітас України і подякувати за титанічну працю для подолання гуманітарної кризи в Україні, спричиненою цією несправедливою війною. Хочу подякувати усім нашим священникам, монахам, монахиням, які сьогодні якраз працюють на цьому гуманітарному фронті, для того, щоб можна було послужити людині там, де є найбільша потреба. Нехай усім вам Господь Бог винагородить сторицею і обдарує нашу батьківщину справедливим, довгожданним Божим миром, який переможе війну.
Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!